Комод Лаціо оригінальної форми має довжину 79 см. Світлі підтони дуже популярні зараз у меблевих інтер'єрах. З правого боку є невелика шухляда, а також дві тумби із полицями. Можна зберігати косметичні засоби і одяг різної ваги. У темному кольорі із новинок є комод 4Ш. Він буде вищий і мати довжину 80 см. Ручки у вигляді виямок на кожному із шухляд. Гарна місткість, матеріал ламіноване ДСП, колір венге. Спеціальне ламіноване покриття не пропускає вологу, а також такий матеріал стійкий до пошкоджень. Телескопічні напрямні, міцні та довговічні. Комод Scarlett із модульної системи більше підходить під стиль лофт на 4 шухляди довжиною 80 см. Ручки є, за них дуже легко відкривати та закривати шухлядки. Сподобалась одна із цих моделей, бронюйте та купуйте онлайн по мінімальній предоплаті прямо зараз.